Дорогі студенти та шановні викладачі, від імені студентської ради медичного факультету щиро вітаю вас з наступаючими новорічними святами. Цей рік був сповнений викликів і досягнень, але разом ми долали всі труднощі та зростали як професіонали і як люди. Новий рік – це завжди час нових надій, нових цілей та можливостей. Шановні викладачі, ваша відданість, мудрість та терпіння – це велике багатство для нас, студентів. Спільно з вами ми йдемо до вершин знань і професіоналізму. Бажаємо вам міцного здоров'я, енергії для нових досягнень та великої вдячності за вашу працю. Дорогі студенти, бажаю вам натхнення, сил і рішучості в досягненні нових вершин, в навчанні та наукових пошуках. Нехай новий рік принесе вам тільки позитивні емоції, нові знання, виклики та перемоги. Бажаю вам, щоб наступний рік приніс більше радості, успіхів у навчанні та кар'єрі, а також тепла і підтримки у колі близьких людей. З повагою та найкращими побажаннями, голова студентської ради медичного факультету.